Тремтінням відкриває крупним шрифтом, щоб було видно здалеку. Тімоті Снайдер. Пане Тімоті, прошу.
Це честь залежить до групи, які вже витримали цю премію. Але це навіть важливіша честь належить до традиції поетів, дисидентів і самого Василя Стуса.
Цього року найвищу культурну відзнаку України, премію імені Василя Стуса, вручали американському історикові та письменнику Тімоті Снайдеру. Він відомий своїми працями про Україну і підтримкою її культурної спадщини. Члени журі підкреслюють, що рішення було складним, але внесок лауреата у розвиток української культури не викликає сумнівів. 36-та премія імені Василя Стуса вкотре показала: українська культура живе, її історія важлива і вона здатна надихати людей не лише в Україні, а й за її межами.